Світ вишиванок. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Вишиванка – символ приналежності до роду та нації, ознака українськості, яка вирізняє українця у всьому світі. Це наш етнічний бренд. А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. День вишиванки започаткувала Леся Воронюк у дві тисячі шостому році. На той час вона була студенткою Чернівецького національного університету імені Федьковича. З того часу почали проводити конкурси на найкращу вишиванку чи найкраще фото у вишиванці. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Кожна область, інколи навіть село володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Вишиванки були не просто одягом, а й справжнім оберегом. Вони захищали своїх власників від усього злого. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і подолі так, аби малюнок торкався тіла. У давнину люди вірили, що через ці місця, де одежа перестає прикривати тіло, до них може підступитися зло. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко, адже саме він поєднав вишиванку з буденним одягом, піджаком. Українські вишиванки є і на світових подіумах. Це колекція Валентіно.
Gucci, Dolce енд Gabbana, Prabal Gurung, Giambattista Valli, Moncler. Мотиви вишивки дуже прості і діляться на три групи. Перша група – абстрактні або геометричні візерунки. Це ромби, трикутники, кружечки, зигзаги, хрести та лінії. Друга група – рослинні візерунки. Це розетки, зірочки. Це якби перехід від геометричного малюнка до рослинного. Іноді це зображення сонця. Пізніше в цю групу приєдналися орнаменти більш складні, такі як хміль, виноград, барвінок, калина, дубове листя. Третя група – зооморфні або тварини. Це зайці, коні, жаби, риби, птахи та комахи також присутні у вишивці. Орнаменти та техніки вишиванок притаманні різним регіонам. Так вже склалося історично, що кожен регіон чи область України має свої особливі орнаменти для вишивання сорочок. Дуже характерна техніка для Полтавщини – це вишивання білими нитками по білому полотну. Виглядає дуже ніжно і красиво. На старих сорочках техніка вишивки така: манишка вишивається білими нитками і обводиться чорними, іноді кольоровими смужками. Вишивалися сорочки як гладдю, так і хрестиком. Такі сорочки властиві тільки Полтавської області, але також тут вишивають і чорними, червоними, сірими нитками, рідше іншими кольоровими нитками. Південні регіони і Харківська область характеризуються вишивкою, яка прийнята на центрі України, але має і свої особливості. Орнаменти на сорочках вишивалися хрестиком і напівхрестиком. Такі візерунки створюють враження рельєфності завдяки тому, що вишивалися грубими нитками. Геометричні і ромбовідні узори характерні для вишиванок Полісся та Волині, червоні нитки на біло-сірому полотні. Чернігівські сорочки вишиваються білими, червоними і чорними нитками. Стібки дрібні, що створює враження бісерної вишивки. Для Київщини характерні такі рослинні орнаменти – хміль, калина, дуб, виноград, а також геометричні фігурки – квадрати, розетки, ромби. Колірна гамма – чорний і червоний.
Сорочки Поділля дуже барвисті і різноманітні. Для них характерна така техніка, як мережка. Це коли витягуються нитки на полотні уздовж. Техніка мережка нагадує собою мереживо. Такою технікою можна зробити як маленькі малюнки, так і обшиті практично всю сорочку. Для Поділля характерні мереживні однотонні павучки і різнобарвний шабак. Орнаменти вишиваються одно- або двокольорні, чорний з додаванням червоного або синього чи жовтого. Також різноманітні візерунки та кольори можна зустріти на Тернопільщині. Тут можна зустріти і геометричні різнокольорові візерунки, і сорочку вишиту тільки блакитними квітами. Наприклад, для Тернополя характерно обшивати у сорочку лише рукава, але рукав вишивається весь вздовж скошеними або повздовжними смугами. Закарпатські майстрині вишивають зігзагом. Нитки підбираються для орнаменту як чорно-червоні, так і кольорові. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. Сьогодні День вишиванки – це не національне свято, а всесвітнє. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності і процвітанню українського народу, відзначається в третій четвер травня. У дві тисячі двадцять третьому році День вишиванки припадає на вісімнадцяте травня. Отже, з Днем вишиванки всіх нас, мої дорогенькі. Всім до побачення!